Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls повертається, так само, як і клубний футбол після матчів збірних. Ну і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. Так, збірній України, на жаль, не вдалося створити чи то маленьку сенсацію, чи то велике диво, або просто те, що дійсно могли підопічні Сергія Реброва, ми не обіграли збірну Італії, але принаймні гідно виступили. Можна говорити про помилку Хесуса Мансано, принаймні те, що він не побіг дивитися ВАР, щоб призначити досить ймовірний пенальті, коли Михайла Мудрика буцнули в штрафному майданчику Доннарумми, але що ж, ну така вже історія, і тепер треба потрапляти на Євро через плей-офф в матчі проти боснійців. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей поєдинок збірної України, результат жеребкування, в тому числі всі ці скандали, чи треба все ж їх забути і йти, зрештою, до мети в матчі вже плей-офф проти Боснії, який відбудеться двадцять першого березня, до того, що дуже далеко, а от п'ятнадцятий тур української прем'єр-ліги вже тут і зараз. Тому нагадаю швидко вам турнірну таблицю, досить сенсаційна трійка, ес ка Дніпро один на вершині, далі Полісся, Кривбас, досить щільно йдуть лідери, четвертий Шахтар, далі Рух, Колос, Чорноморець, Київське Динамо взагалі поки восьме, але бачимо і в Шахтаря, і в Динамо досить багато ігор у запасі. Дев'ята Ворскла, після них ел ен зет Черкаси, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Оболонь та Олександрія. Досить незвично бачити на чотирнадцятому місці Луганську Зорю, ну а зона вильоту вона взагалі досить традиційна. Верес і Минай п'ятнадцяті і шістнадцяті. Отака в нас турнірна таблиця, ну а ми готові починати. Єдине, прошу вас, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо маєте таку змогу, маєте таке бажання, будь ласка, задонатьте на розвиток каналу. Ось лишаю ку ар-код на Монобанку. Окрім того, у описі під відео є реквізити, є і PayPal, і також номер картки, тому всім спасибі за будь-яку підтримку, друзі. Тож п'ятнадцятий тур У П Л починається одразу з центрального поєдинку. У п'ятницю Шахтар о дев'ятнадцятій нуль нуль буде приймати Житомирське Полісся. Ну, досить незвично бачити новачка прем'єр-ліги на вершині. І що цікаво, Полісся перебуває вище за Шахтар. І так буває в українському навіть футболі. Для когось це незвично, хтось навпаки цьому радіє, але цей поєдинок абсолютно є непрогнозованим на папері. Звісно, гірники фаворити, але і підопічні Юрія Калітвінцева довели цього сезону, що можуть грати і обігрувати будь-кого, навіть наші традиційні гранди, як це було з київським «Динамо», коли в Житомирі Полісся виграло три два. У суботу о тринадцятій нуль нуль інший лідер поточного сезону У П Л Криворізький Кривбас після поразки від «Динамо» Олександра Шовковського буде на виїзді приймати іспит у закарпатського Миная. О п'ятнадцятій нуль нуль Верес Рівне Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, якщо рівненська команда ще хоче якось боротися за виживання, то треба набирати очки, треба перемагати, хоча все ж харків'яни тут будуть фаворитами. О сімнадцятій нуль нуль Ворскла Полтава, ел ен зе Черкаси. Ну, якщо тут Ворсклу і можна назвати фаворитом, то тільки дуже-дуже обережно. Черкащани набрали хід, і, звісно, їхня перемога навіть над пораненою Луганською Зорею все одно вартує дуже великої поваги. У неділю о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться ще один з центральних матчів туру. Київське «Динамо» прийматиме на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського львівський «Рух». Тож Олександр Шовковський повертається як головний тренер на рідний стадіон. Ну, звісно, «Динамо» є «Динамо» завжди, навіть кризове «Динамо», тим більше, коли Сашо одразу обіграв лідера турнірної таблиці «Кривбас» у минулому турі. Але львівський «Рух» довів і матчем з «Шахтарем», і з багатьма командами цього сезону, а також поточним місцем в турнірній таблиці У П Л, що так просто очки динамівцям вони точно не віддадуть, а приїдуть до Києва однозначно за перемогою. В протилежному напрямку, але з Києва на виїзд до Олександрії на Кіровоградщину завітає столична Оболонь. Чи можна тут говорити, що одна команда буде очікувати тільки перемогу? Не можна, але я думаю, Оболонь буде не проти зіграти в нічию з Олександрією. Підопічні Руслана Ротаня дуже нестабільні. З початку сезону вони розглядалися навіть як претенденти на Єврокубки, але по ходу навіть досягли певного такого дна і зони вильоту, тому тут знову будуть намагатися здобути перемогу для того, щоб як страшний сон забути ту зону вильоту і піднятися якомога вище. Це ще не все, друзі, тому що в понеділок на нас чекає супер протистояння і ще один матч, який теж можна охрестити як поєдинок туру. ес ка Дніпро один проти одеського Чорноморця. сімнадцята нуль нуль за київським часом битва титанів тренерського містка українського футболу Юрій Максимов проти Романа Григорчука. Класні спеціалісти, дійсно потужні особистості, які в цьому сезоні непогано налаштовують свої команди на боротьбу і на набір очок. Як буде тут, вирішить тільки поєдинок. Ну і наостанок Єврокубки на вихідних. Так, друзі, поєдинок п'ятнадцятого туру У П Л Колос Зоря не відбудеться цих вихідних, а все тому, що у суботу о сімнадцятій тридцять Зоря в лізі конференції УЄФА зустрінеться з ізраїльським Маккабі Тель-Авів. Так вирішили в УЄФА. Ну і що ж, цікаво, окрім матчів У П Л, будемо вболівати за Зорю в Єврокубках. От такий футбольний вікенд на нас чекає, друзі. Напишіть в коментарях, який поєдинок понад усе чекаєте цих вихідних в У П Л. Ну і, можливо, все ж матч Зорі вас цікавить більше, тому що це Єврокубки. Не забуваємо і про європейський вікенд, про нього ми теж поговоримо, про матчі українців в Європі. Ну і також, друзі, наостанок прошу поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls для того, щоб бути на зв'язку, не пропустити наступні відео і підтримати цей канал. Також, до речі, можна підтримати канал, задонативши. Я, Ігор Мартиненко, щиро вам всім за це вдячний. Бажаю всього найкращого, а Україні ми, як завжди кажемо, перемагай!